Ми зараз їздимо в Попасну,
Ну, дорожка, да, давайте покажемо дорогу. От Попасна, Первомайськ.
і є просте питання. Тобто, і це дорога евакуації з Попасної, тобто от по ній везуть поранених бійців з Світлодарської дуги, бо перший пункт евакуації не з усієї дуги, але з окремих точок. Він йде на Попасну і зараз везуть, щодня везуть, оскільки це, ну, не Авдіївка, але там один стоп небезпечний напрямок.
І, і зараз везуть.
Світлодарська дорога у нас от перпендикулярна дорозі зараз направо, справа вікна. І знову ж таки, якщо б українська влада зробила тут дорогу, не тільки в бійців була б відчуття, що за них піклуються не тільки волонтери на волонтерських швидких, а що державі, в принципі, не байдуже їхнє життя. Я вже не кажу про місцевих, які б одразу побачили, що прийшла українська влада, зробила дорогу, і всім зрозуміло, що українська влада – це добре, незалежно від того, під яким прапором вона ходить і якою мовою розмовляє.
Ось така дорога, дивіться.
А оце я пам'ятаю.
Тобто вночі тут можна вскочити так, щоб вже потім не вискочити звідси.
Да, я це пам'ятаю з, з, з березня, з березня п'ятнадцятого року, коли ми...
Давайте, от я просто зараз показую, що відбувається. Це міст на Попасну.
Та, це і. І на Бахмут. А Бахмут – це найближчий центр до Попасної, хоча це різні області. Попасна – це вже Луганська, а Бахмут – це Донецька, але лікарня, цивілізація, тобто такий місто, вузол, то це, звичайно, Бахмут. І вся евакуація йде якраз навіть військових з Попаснянської лікарні, де стабілізують, перша стабілізація, на Бахмут і далі на Часів Яр, там ще трошки в бік Костянтинівки. Можете уявити, як швидка, особливо якщо це таблеточка або буханець, почувається на цих дорогах. Тобто я б героїв давав водіям просто за те, що вони тут літають по ночам.
І ось вам підтвердження. Точнісінько на кордоні Донецької і Луганської областей знаменита буханка Збройних сил України. Підвіска явно не витримала такої дороги. А тепер уявіть, що у неї на борту поранений, якого потрібно терміново довести до операційної.
Без... О, оце чудовий знак. Він, він був, його тут не було, він з'явився.
Ремонт? Як техніка?
Нормально.
Не підводить?
Ні.
Що з колесом?
Тормозний циліндр міняємо, потік.
Тормозний циліндр?
Да. Нижній.
А от і швидка під'їхала. Дуже вчасно.
Дуже вдало, я звернув увагу.
Дуже вдалий кадр, швидка під'їхала.
Ага.
А поруч стоїть військова швидка. Її хлопці намагаються відремонтувати.
Я вообще детский анестезиолог. Я работала в Днепропетровском перинатальном центре. А сейчас я вот врач и взрослый, и животный.
Універсальний, врач універсальний.
Да.
Ну, детский врач, он подходит и для взрослых мужиков, правда?
Ну, ну да, они еще хуже, чем дети, которые не могут разговаривать.
Да.
Але от ми говорили з військовими, проблема з цими транспортом у військових, як була, так є.
Ну вот можете посмотреть, эта машина, это вообще, это ужасно.
Покажіть, будь ласка, нам її.
Це четвертий рік війни.
Це військова машинка, да?
Бюджет п'ять мільярдів.
Ну да. Это машина, которую мы своими силами из грузовой сделали.
Що мене бесить, що якісь міжнародні наші друзі їздять на броньованих джипах шостого класу.
То есть,
Один такий джип продаєш, купуєш.
Так, це Геннадій, без цих міжнародних, все зрозуміло.
ну,
Все, окей,
Давайте
можете,
окей.
показуємо нашу машину.
можете посмотреть, ну, своими...
Окей, бюджет п'ять мільярдів у Міноборони. Можна купити ці нормальні машини, бо насправді ж це святе, коли людина вже не може дати собі ради, її треба врятувати.
Тот.
Ну от ви бачите фаршировку, да.
Вот П Д М Ш нам подогнала э, носилки, да, потому что не было.
П Д М Ш дала носілки. Все решта, да.
А все остальное мы сделали, ну, слепили из того, что было.
Ну, заходьте і покажете нам зсередини машинку. Що тут є?
Что тут есть? Тут есть такие носилки, такие жесткие носилки для спинальных больных. Ну, это ящик просто мы поставили тут в ящике медикаменты. Вот.
Натівський стандарт.
Ну, типа, да. Тут перевязка.
Там все є, всього вистачає, що потрібно.
Ну, в принципе, как, частично. Мешок амбу, да.
Частично, да? А чого не вистачає? Що потрібно?
Ну, это как сезонные такие там медикаменты. Допустим, вот лето, это чаще от антигистаминные. Допустим, они быстро расходятся, потом от там, поноса, я не знаю, рвоты.
Ні, а от з ліками якраз в З С У краще стала ситуація, ніж там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Вот такое. Ну да, по срав-, по сравнению с пятнадцатым годом лучше.
Тут все ж таки пішло забезпечення, але з машинами як була, так і залишилась біда, хоча, ну, Думаю, що це має стати одним з пріоритетів. Міноборони міг би закупити скільки там, пару сотень швидких там, за допомогою і міжнародних програм, і натівських фондів. Бо це просто ганьба. Якщо ми так ставимось до бійця, якому погано, до пораненого бійця, то це ще раз порушує проблему, за що ми тоді воюємо.
Ну, дороги ужасные. То есть на вот эти вот носилки, которые мы сделали своими силами, плюс эта машина была грузовая, ее переделали. Дверь ужасно тарахтит.
Волонтерський подарунок, швидше за все, да?
С той стороны можно посмотреть, она завязывается на веревочку, потому что она открывается. Ну, я как бы недовольна этой машиной. Но это лучше, чем ничего.
А, да, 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 це тут варто відзняти, звичайно.
Лучше, чем ничего, да?
Да, ну вот бы- была у меня ситуация, ну, с нашей бригады, там, трехсотый, надо его забирать. Во-первых, у нас в бригаде не положено э, мотолыги там такое вот, то есть броню, чтобы вывозить. Это мы договорились с другой бригадой, они его вывезли, мы его где-то на дороге забрали. А куда забирать, а если он, допустим, там спинально, ну, больной, то куда его, ну, условий нет. Ну, поэтому сделали такое. Ну и плюс дороги, им очень тяжело ес- ехать, переносить дорогу. Мне надо его забрать, стабилизировать, ну и по максимуму быстро привезти сюда. А тут уже в операционной уже хирурги делают свою работу. Ну, если надо, то могу и в операционной помогать. Вот, вот так вот она у нас завязывается.
А почему? Что случилось?
А оно открывается. То есть это развязываешь, открываешь. Просто можно потерять больного, если не завязывать на веревочку.
То есть, если забыл завязать, то можно потерять больного, да?
Да.
А по-другому это как-то вообще может быть устроено?
Ну, можно сюда замочек навесной повесить.
Настя, а, а взагалі машин вистачає швидких?
Швидких? Я думаю, нет.
Треба більша кількість, так?
Да. Надо больше кількість, и надо она, чтобы была, ну, обладнана хорошо. Потому что, допустим, если есть машина, то в ней ничего нет.
Угу, пустые, да?
Да.
А що має бути всередині ось такої машини евакуаційної?
А, набор, ну, как бы растворы должны быть, ну, инфузионная терапия, капельницы, шприцы, а, перевязка какая-то хирургическая, потом шины, носилки. Ну, идеально было бы там какой-нибудь кислородный баллон и аппарат И В Л, хотя бы какой-то принудительной вентиляции. Но врач тогда должен уметь интубировать и, ну, как бы следить за пациентом. Обезболивающие, всякие эластичные бинты. Ну, такое, в принципе, все, что должно быть, ну, как бы и вот в больнице. Это, грубо говоря, такая же больница, просто она двигается.
На колесах.
Да.
Друзі, так от, поки ми там ходили, та машину, санітарку відремонтували.
А, да, да, да.
Я, я прошу подивитись.
Да. Вона вже на чотирьох ногах, на чотирьох колесах.
Дивіться. Тобто я так розумію, що вона вже готова виконувати бойове завдання.
Гальмівний циліндр замінено.
Ви їдьте, ми зараз рубіж на будь-якому разі на телефоні.
Машина готова працювати і рятувати життя людей.